Крок номер 2. З банком в 2-3 тисячі доларів ми вже можемо створити ферму аккаунтів для виконання тих самих активностей і ретродропів, але в більшому обсягу, прокручуючи ті самі 100 баксів. А на залишок зайти в проекти надання ліквідності в протоколи ліквідного стейкінгу. Більшість з них допускає вхід, починаючи зі 100 баксів на кожен гаманець, і вже ця сума генерує поінти, які пізніше будуть конвертовані в монети проекту. Тож ми можемо зробити 20-30 low банк аккаунтів і фармити поінти там. Ці проекти будуть виходити в мейннет і роздавати дропи восени та на початку зими цього року. Після цього банк зросте, тож наші 2-3 тисячі перетворюються в 9-15 тисяч доларів. А це вже непоганий банк, і з ним ми можемо рухатися до третього кроку.